Сьогодні у випуску дізнаєтесь про зміну позиції Державної податкової служби щодо дати визнання доходу для підприємців-спрощенців, які отримують виручку через термінал, про плани влади скасувати безмитний поріг на посилки з-за кордону та ввести оподаткування для дистанційного продажу. Розповім про можливість доплат за електронними лікарняними, профінансованими і до дві тисячі двадцять третього року, та про алгоритм, за яким зможете скоригувати заяви, розрахунки і отримати такі виплати. Про міфи та реальність щодо обов'язкового відрахування дев'яти відсотків від зарплати на накопичувальну пенсію і наслідки запровадження електронної гривні в Україні, а також про останні зміни стосовно спрощення та прискорення процесу направлення на В Л К. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Державна податкова служба укотре передумала щодо того, коли слід визнавати дохід ФОПам, платникам єдиного податку при здійсненні розрахунків через термінал. Найсвіжіша позиція розміщена у ЗІР, тож фізична особа-підприємець на спрощеній системі, яка отримує дохід із використанням платіжного терміналу, визнає такий дохід за датою надходження коштів на розрахунковий рахунок. І це далеко не нова позиція. Фактично аналогічна за змістом консультація жила свого часу теж у ЗІР, але її з другого січня двадцять п'ятого року перевели до нечинних. А Державна податкова служба видала інше, доволі спірне з точки зору чинного законодавства роз'яснення у ЗІР, за яким датою отримання доходу для фізичної особи-підприємця на єдиному податку, які використовують посттермінали, є дата у фіскальному касовому чеку, що підтверджує продаж товару або отримання коштів. Таке роз'яснення, до речі, висить у податковій базі й досі як чинне. Якщо йдеться про готівкові розрахунки, то тут немає нічого такого, але коли говорити про безготівкові розрахунки, то якщо дата чеку може бути сьогодні, а кошти можуть надійти завтра, це впливає на те, якою датою буде формуватися об'єкт оподаткування єдиним податком. Наведені дві кардинально різні відповіді з однієї категорії ЗІР яскраво демонструють непередбачувальність Де Пе Ес в оцінці і трактуванні податкових норм. І це при тому, що жодних змін в законодавстві у цій царині не відбулося. Утім, у підприємців є тепер вибір. Вони можуть вибрати оптимальну для себе фіскальну точку зору, і вибір цілком очевидний. Щоб полегшити собі роботу, реєструйтесь третього лютого на безкоштовний вебінар «Юридичні особи та ФОПи. Як закрити дві тисячі двадцять четвертий рік та подати звітність без помилок і штрафів». Посилання на реєстрацію знайдете під відео.
Готують зміни до Податкового та Митного кодексів України, зокрема, щодо скасування норми, яка звільняє від оподаткування ввезення товарів вартістю до ста п'ятдесяти євро. Тобто всі товари в міжнародних експрес-відправленнях, незалежно від вартості, відповідно до змін підлягатимуть оподаткуванню П Д В за ставкою двадцять відсотків, деякі ще й митом за ставкою десять відсотків. Нагадаємо, що наразі мито стягують лише з частини вартості, що перевищує суму в сто п'ятдесят євро. Єдиним винятком стануть товари вартістю до сорока п'яти євро, які фізична особа за кордоном відправляє іншій фізичній особі в Україні без комерційної мети, тобто призначені для особистого сімейного користування. Правда, як саме митні органи визначатимуть комерційну мету, ініціатори змін не уточнюють. У планах також обмежити пересилання певних товарів без сплати податків, навіть якщо їх вартість не перевищує сорока п'яти євро. Це стосується підакцизних товарів – алкоголю, тютюну, а також парфумів, кави та чаю, якщо їх обсяг перевищує певні ліміти. А саме, парфуми об'ємом понад п'ятдесят грамів або туалетна вода понад нуль цілих двадцять п'ять сотих літра, кава понад п'ятсот грамів, кавові екстракти та есенції понад двісті грамів, чай понад сто грамів, чайні екстракти та есенції понад сорок грамів. У разі перевищення лімітів навіть із приватних посилок отримувач змушений буде сплатити двадцять відсотків П Д В. Законодавці пропонують серед іншого визначити термін дистанційних продажів товарів, який охоплює не лише онлайн-магазини, маркетплейси, а й платформи для продажу вживаних товарів, як от eBay чи о ел ікс. Всі такі платформи повинні будуть реєструватися як платники П Д В, стягувати податок з покупців і перераховувати його до держбюджету, а також зберігати інформацію про посилки їх отримувачів протягом десяти років. Товари до ста п'ятдесяти євро звільнятимуть від П Д В при ввезенні на територію України за умови, що П Д В сплатили із дистанційного продажу, а в митну декларацію внесено дані про спеціальний податковий номер особи, яка сплатила П Д В. Як правило, розмір П Д В закладають у ціну, тож з ухваленням законів для українців, напевно, подорожчають товари бюджетної категорії на зарубіжних маркетплейсах. Про це йдеться у законопроектах номер дванадцять чотириста двадцять дев'ять та дванадцять чотириста тридцять на сайті Верховної Ради. У разі прийняття закони наберуть чинності через один рік з дня наступного за днем їх опублікування. А якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, складання звітності і виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
Відтепер у кабінеті страхувальника на веб-порталі Пе Еф У можна подати запит, щоб відкоригувати подані ще до Фонду соціального страхування заяви розрахунки. Для цього в розділі «Листки непрацездатності» додали кнопку «Запит на коригування сум виплати по електронним листкам непрацездатності згідно заяв розрахунків, поданих до Фонду соціального страхування до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Доплата до електронного листка непрацездатності». З пояснення призначення режиму. Запит подається страхувальником в разі необхідності здійснення коригування, збільшення сум, виплачених застрахованій особі згідно з електронним листком непрацездатності. Щоб створити запит, скористайтесь кнопкою «Створити». У ній користувач отримає екранну форму запиту на коригування заяви розрахунку Еф Ес Ес «Доплата». Окрім загальної інформації, яку необхідно вказати в запиті, також зазначте номер листка непрацездатності, по якому необхідно здійснити доплату, номер заяви розрахунку, поданої до Еф Ес Ес, дата подання заяви розрахунку до Еф Ес Ес, номер додатку ер ен о ка пе пе застрахованої особи по листку непрацездатності, якою необхідно здійснити доплату. Далі заповніть інформацію по електронному листку непрацездатності. Секцію «Інформація по електронному листку», яка була внесена до заяви розрахунку, поданої до Фонду соціального страхування. Секцію «Інформація по електронному листку» уточнена для коригування загального розрахунку на збільшення. Для оперативного розгляду запиту Пенсійний фонд рекомендує додати скан копії наступних документів. Кнопка «Додати файл», заяву розрахунок, яка подана до органів Еф Ес Ес, підтвердження пільг застрахованої особи в разі наявності пільг і лист пояснення. Радимо взяти участь у нашому безкоштовному вебінарі, який відбудеться п'ятого лютого. Зарплатна звітність дві тисячі двадцять п'ять, додаток чотири Д Ф і утримання, сплата Пе Де Еф О та військового збору та обов'язкові реквізити в чеках, програмних Р Р О, помилки, штрафи з першого березня. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. За звітні податкові періоди з двадцять п'ятого року подаватимемо звітність з єдиного податку за оновленими формами. Проект відповідних змін до свого наказу номер п'ятсот сімдесят вісім Мінфін оприлюднив ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з ними, у новій редакції викладено форми податкових декларацій платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку третьої групи юридичної особи, платника єдиного податку четвертої групи. Головна причина змін – узгодження звітності спрощенців із останніми змінами законодавства та доповнення їх рядками щодо військового збору, а також щодо розміру коефіцієнта та граничної суми мінімального податкового зобов'язання. Нагадаємо, що ФОП спрощенців першої, другої та четвертої групи та єдинників третьої групи зобов'язали сплачувати військовий збір із першого січня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан.
Із зведенням у дію нових форм влада не забариться. Скоріш за все, військовий збір відображатимуть ФОПи першої та другої у нових формах за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року, а єдинники третьої групи за перший квартал двадцять п'ятого року, підприємці-спрощенці четвертої групи при звітуванні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. У ньому знайдете і відеоінструкцію з покрокового заповнення прибуткової декларації із додатками. Ініційована Кабміном пенсійна реформа в Україні передбачає обов'язкове відрахування дев'яти відсотків від зарплати на накопичувальну пенсію. Про це повідомила під час прес-конференції двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За розрахунками урядовців, це має збільшити розмір майбутньої пенсії. А саме такі відрахування дозволять у майбутньому отримувати двадцять відсотків середньої зарплати за життя, ще двадцять відсотків надходитиме із солідарної системи, забезпечуючи загалом сорок відсотків доходу. Утім, людина може добровільно відрахувати на накопичувальну пенсію і більший відсоток від заробітної плати. Рішення щодо пенсійної реформи та запровадження накопичувальної пенсії можуть ухвалити вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, а старт системи заплановано на дві тисячі двадцять шостий. Зважаючи на резонанс, який піднявся у соцспільноті після таких заяв чиновниці, Мінсоцполітика уточнило, що запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків. Тобто внески роботодавця та громадянина не збільшаться. Запропоновані дев'ять відсотків будуть виокремлені із Є С В та П Д Ф О. Зверніть увагу, що окрім накопичувальної системи планують запровадити також базову і страхову пенсію. Перша буде однаковою для всіх пенсіонерів і її розмір становитиме тридцять відсотків від мінімальної зарплати після отриманих податків, а друга буде залежати від стажу роботи і рівня заробітної плати. Для її розрахунку планують ввести систему пенсійних балів. Національний банк України готує пілотний проект із запровадження власної роздрібної цифрової валюти – електронної гривні. Регулятор запевняє, що електронна гривня не замінить готівку, а стане її доповненням, забезпечуючи зручність та безпеку платежів. Використання електронної гривні буде доступним для всіх без винятку користувачів та видів фінансових операцій, включаючи оплату товарів і послуг, перекази між фізособами, платежі на користь держави, податки і на благодійність, отримання зарплати, інших доходів та соцвиплат. Користувачі без обмежень самостійно обиратимуть, якою формою гривні – готівковою або безготівковою, зокрема електронною гривнею, здійснювати свої розрахунки. При цьому конфіденційність користувачів електронної гривні та будь-яка особиста інформація про них буде збережена, ручається Нацбанк. Національний банк не матиме доступу до персональних даних, а буде виконувати лише функції оператора платформи.
Щоб пройти огляд для визначення придатності до військової служби, більше не обов'язково буде йти до Т Ц К та С П за паперовими направленнями. двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року уряд ухвалив постанову дев'яносто один, згідно з якою українці зможуть онлайн створювати направлення на В Л К. Зокрема, військовозобов'язані та резервісти зможуть самостійно подавати запит та отримувати електронні направлення на військово-лікарську комісію у мобільному застосунку «Резерв плюс». Після отримання документа треба буде прийти до вказаного у ньому закладу охорони здоров'я для проходження комісії. Власне, таке електронне направлення формується в цифровому вигляді та підписується кваліфікованим електронним підписом. Може бути роздруковане та вручене військовозобов'язаному особисто під підпис. У роздрукованому варіанті обов'язково має містити Q R-код, що дозволяє перевірити його достовірність. Зміни, зі слів заступниці міністра оборони України з питань цифровізації Катерини Черногоренко, запрацюють уже з тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Спочатку послуга буде доступна для тих, хто бажає пройти медогляд за власним бажанням. Але згодом таку функцію планують розширити для громадян, які вже мають паперову повістку на В Л К. До речі, за інформацією заступниці керівника Офісу президента Ірини Верещук, строк для обов'язкового проходження В Л К обмежено придатними особами можуть продовжити ще на чотири місяці до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Причому цей обов'язок не буде стосуватися обмежено придатних осіб до двадцяти п'яти років. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.